Друзі, зараз дуже активно обговорюється той факт, ті умови, які нам видвинули задля закінчення військового стану, за закінчення війни і так далі. І всіх масово цікавить те питання, як же ж, яке рішення прийме Україна і так далі. Розкажу вам одну історію, розкажу вам дуже одну історію, успію, не знаю, і скажу, чим це все закінчиться. І якщо буду живий, звісно, <laughs> колись згадаєте і скажете: "Да, він був прав". Був у мене такий майор в учебці і казав, для чого це все создається. Є там Україна, Росія і так далі. Є третє лицо, яке заінтересоване в цьому. От знаєте, як от приведу пример, <clears throat> як в школі. От в кожному класі був такий забіяка, заводіла. От нема цієї людини в школі, да? Все, клас спокійний, його ніхто ні на що не підбиває і так далі. Да? Вот. Так же само от ця війна создана третіми людьми. Для чого? Для того, щоб вибити в країні оцей весь патріотизм, вибити людей, які от могли підняти людей. От подивіться, скількох блогерів, які мають, так скажем, перевагу, яких люди слухають, їх просто, так скажем, привели ситуацію для того, щоб вони покинули Україну, щоб вони не могли ніяк от впливати на різні ситуації. Так от я вам скажу, що хочу сказати, що і вспомните мої слова колись, що війна чим закінчиться? Як Росія і Чечня була, да? Перебили людей, повбивали скількох людей, мирних і немирних. В конечному ітозі видвинули такі умови, що зараз Україна і Чечня, ой, Росія і Чечня, от вони зараз вместе, навіть проти України. Чечня ж теж приймає бойові дії проти України. Да? І от так же і нас. Нас вже підводять до того, що от є такі умови, давайте соглашатися, тому що якщо ми не согласимося, буде війна далі. І нас в очередний раз зроблять дураками, у нас ніхто не буде спрашувати нашого рішення, як ми хочемо, що ми хочемо. Забудеться про все, скільки людей мирних погибло, скільки військових, скільки безвісті пропали. Вони там друг другу руки пожмуть, а ми в очередний раз будемо баранами. Ось вспомните мої слова, от так воно й буде. І все просто к тому йде. От якось так. На превеликий жаль, от якось так, тому що війна нашому руководству держави вигодна як ніколи. Як казав Кузьма Скрябін, війна — самый лучший бізнес-план, тому що не потрібно ні за що давати отчёт. До чого тут Патріоти, до чого тут забіяки, до чого тут патріотизм там і так далі. А все просто. Коли в Україні, в державі даже вибить цей патріотизм, державою як баранам. От вспомніть раніше, чуть що, зразу якийсь мітинг, люди повставали і так далі. Зараз ТЦКшники людей ламають, убивають, ніяких ні мітингів нема, нема нічого, понімаєте? Тому що цей патріотизм вибили. Коли почалась війна, ви пригадайте, скільки людей, люди тижнями під воєнкоматами стояли. Я навіть з своєї практики скажу, що на Херсонському направленні, коли я ще воював, ми на штурм чуть ли не билися для того, щоб хто піде на штурм, тому що, наприклад, не всі, наприклад, надо не все количество, наприклад, взвода для того, щоб піти на штурм. Надо определенний, то ми чуть ли не билися, ми йшли там на ті штурми, от так заядло. Спустя півроку, коли я вже вернувся на Донецьке направлення, там на Бахмутське направлення, там на Соледар, це вже спустя півроку, коли цей патріотизм весь уже вибився, спустя півроку, кожен придумав там, вже з молодих, ті, хто прийшли, мільйон болячок, то те, то се, то то, то сьо, тому що це вже що каже, тому що цей патріотизм вибився. І той, хто зацікавлений в цьому всьому, да, він своєї цілі добився. В державі вибитий патріотизм. Хуже рабства, яке зараз от є в країні, ніхто ніколи не бачив і так далі. Да, чого там, я не хочу там, не закликаю нічого, чого страдають мирні, бідні люди, не летить там в определенні елітні райони, чого ТЦК в определенних елітних районах ну, не ловлять, знаєш, там зупиняють, наприклад, поїхали за мною зараз в определенні елітні райони, і я з ними разом вернусь назад в армію. На що вони тільки руками розмахують і все. Так от я що хочу вам сказати, друзі. Не гадайте, зроблять з нас козлів відпущення, як це делають. Ніхто ніколи, знаєте, от государство должно запитувати людей, як краще. От то, що Кличко даже ці мафи, ларьки розносить, так ви запитайте в людей. Зробіть так, щоб вони були узаконені, і запитайте в людей, мішає чи тобі цей, наприклад, ларьочок, чи цей там маф, чи ще щось. У нас же ж не запитують. У нас просто прийшов якийсь хер пузатий, рішив, що мені це не нравиться, а в людей не запитують, розумієте? От і все. Так що, на превеликий жаль, буде так, що пожмуть вони всі руки і рідні погибших не вернуть, на жаль, своїх людей, і нічого ніхто не зможе доказати і противостоять. От якось так. Да, братику, на жаль, я багато, так скажем, умних людей чув, багато корисної інформації чув, але якось тоді її не восприймав. Ну, якось так. Знаєш, там розказують, ага, розказуйте, розказуйте. Але зараз розумію смисл Тих слов, які люди розказували. І зараз все це відбувається от А до Я. На жаль, там я ні на що нікого ні к чому не призиваю, але от мені там писали: так, а який же ж тоді вихід з положення, як закінчити війну і так далі. Ну, я ж не експерт, я ж там ніякої Америку не відкриваю ніяку, там не ізобретаю велосипед, але той сценарій, який зараз відбувається, і то представлення, яке зараз нам показують, ну, чи стоїло воно тих погибших військових, тих погибших мирних, чи стоїть воно того, щоб от привело до того, щоб ми з цими, так скажем, визволителями, чи як правильно сказати, да, от, чуть ли не в обнімки спустя там годик, півтора, щоб, ну, коротше, щоб ми з ними не обнімалися там і так далі. А все-таки буде, спомнити мої слова. І багато коментарів, хто пише, що да, абсолютно люди зі мною согласні, да, там некоторі, так скажем, непонімаючі або ждуни, там херню, звісно, пишуть, але зараз наблюдаємо таку картину. Ось дуже бравий хлопчик, дяк, з яким ми, так скажем, топтали одну землю в свої часи, не дасть збрехать, коли ми ще з Херсонщини починали, який у нас у всіх був патріотизм. І потім, да, братан, тут підтвердив, потім уже, коли у нас на Донецьке направлення кинули, як патріотизм остався тільки в тих старих, яких осталось дуже мало, а всі нові, які приходили, виловлені ТЦКшниками, з позицій плакали, сцяли під себе і казали там, то зуб болить, то ще щось, то ще щось, то ще щось. Під себе сцяли, придумали максимально кучу причин для того, щоб не їхати на бойові, щоб їх з позицій забирали там і так далі. Тому якось так. І от що ми маємо. Мені, чесно скажу, як є, чесно скажу. Я сам пішов в армію, сам пішов. Якщо б мені це понімання і задали вопрос, а чи пішов би ти опять, ні в якому разі б не пішов би. За цю систему, тоді в мене така була маска на очах і так далі. І <clears throat> всі, хто, так скажем, косять зараз від армії, на них кажуть ухилянти. В мене до цих людей повага, тому що я вважаю, що ці люди з головами, вони розуміють, у них є розуміння, що за що і про що. Чому от, коли багато хто предлагав, що всі, хто хоче за границю виїжджати, хай виїжджають офіціально, платять там 10-20 тисяч доларів в казну, і хай це буде на державу, то цього ніхто, так скажем, Не запровадив по одній простій причині, тому що корупція, вони не зможуть на цьому наживатися і так далі. Тому якось так. Тому якось так. Но пишуть в коментарях або в особисті мені пишуть, що ти підняв таку тему політичну, возможно. Ні, не політичну. Коли я ну, потрапив на відео, де збирають Матвійчику на допомогу 99 мільйонів треба для того, щоб врятувати його життя. І я так лежу, ну так лежу вечором і думаю, от даний хлопчик державі зараз і нафіг не нужен. Там, ні Зеленському, ні Верховній Раді, от, ну, взагалі він ні нафіг нікому не нужен, даний хлопчик. Але і таких людей же ж багато по факту, дуже багато по факту людей. Але було б цьому хлопчику 24-25 років, був би він здоровий, то в нього був би б борг перед державою, перед батьківщиною і так далі. Да? І, наприклад, зробити так, що, наприклад, би, там, хтось 24 роки назад хворів такою самою хворобою, люди йому відгукнулись, допомогли, то який же ж борг в даної людини буде перед державою, коли держава на нього тупо наплювала? Для чого воювати? За державу віддавати своє життя, коли державі похер на тебе? Не розумію.